Минулого року програма Д М Б присвячувалась переважно чоловікам. Один випуск, один герой. У новорічній програмі ми робимо вам подарунок. Відразу сім дівчат у погонах, які вважаються кращими в українській армії.
Сьогодні у програмі дивіться, із вісімнадцяти тисяч жінок у погонах журі обрало лише сім. Хто з них влучніше стріляє, вправніше їздить та швидше плаває? Хто у запеклій боротьбі здобуде звання найкращої? Дивіться далі у Д М Б.
Зараз ми знаходимося на полігоні навчального центру сухопутних військ «Десна». Сьогодні починається перший етап конкурсу «Міс Десант».
Краса – страшна сила, особливо якщо вона виступає на боці Збройних сил. Її не приховати під безформним бушлатом та безрозмірним головним убором. Та це й не єдина риса сімох дівчат, які в результаті семимісячних фотобаталій між трьома сотнями чарівниць у погонах на шпальтах головної армійської газети були визнані кращими. Перед вами не двометрові моделі з пустими очима та завченою фразою про мир в усьому світі. Кожна з цих дівчат – особистість, справжня індивідуальність, окремий світ.
Першими провели цей конкурс, як я сказав, торік. І це була за двадцятирічну історію Збройних сил України перша така ідея провести конкурс на кращу дівчину в погонах.
Конкурс проводився просто по фотографіям, тобто присилали дівчата фотографії, друкували в газеті і визначали, яка, яка гарніша, якій личить більше однострою військові. В цьому році ми пішли далі. Тобто жінка має бути військова не тільки красива, вона має бути ще й солдатом.
Зимовий ранок виявився нетипово теплим. Замість снігу з морозом сухопутна альма-матер зустріла чарівних конкурсанток осінньою мрякою. На свіжому повітрі дівчатам доведеться провести весь день. І не за романтичною прогулянкою, а за майже бойовими випробуваннями. Душі красунь гріє думка про те, що після всього повернуться у пентхаус, який на час конкурсу став для них домівкою.
Нас поселили в квартирі чотирикімнатній. Для нас шістьох це предостатньо. Квартира чудова, гарні умови. Є дві ванни, що для, що для нас є дуже важливо.
Я солдат служби за контрактом, солдат Іваник Ірина Василівна, кодувальник служби захисту інформації. Контрактна служба вдома, тут я зранку приходжу, вечором йду. Якщо я звернуся з якоюсь допомогою, мені ніхто не відмовить. І це мені приємно, і я вважаю, що це у мене є великим плюсом, тому що люди, які довгий час служать, вони передають свій досвід. А я намагаюся не впустити того, що вони мені розказують чи допомагають в чомусь. За часів ще навчання в інституті я займалася співом і не залишила цього, прийшовши в Збройні сили. Є декілька захоплень, я люблю читати. Буває, що прочитаю детективи, я зазвичай за рекомендаціями знайомих читаю. Також люблю активний відпочинок. Зазвичай літом, коли от тепліше, за час обідньої перерви у нас є гарна площадка волейбольна, де можна пограти в волейбол. В армії, що мені подобається, є порядок. Думаю, якщо все буде добре, то можна буде і надалі продовжувати службу в Збройних силах України. Час покаже.
Що ж привело наших героїнь в армію? Відповідей вистачає: цікавість, амбіції, приклад, мрія і навіть кохання.
Мой муж Федоров Дмитрий Владимирович проходит воинскую службу в зенитно-ракетном полку на должности начальника информационно-аналитической группы. Это мой муж. Как мы с ним познакомились? Он просто ошибся номером. После месяца телефонных бесед в парке Шевченко мы встретились и сразу понравились друг другу. Дмитрий был курсантом Харьковского военного университета. Его распределили в город Феодосия. Мне пришлось столкнуться с военной службой. Свободное от службы время я люблю проводить дома с мужем, в семейном кругу, а также гулять по набережной. Увлекаюсь шитьем кукол, делаю ангелов. Лепка из полимерной глины, это какая-либо бижутерия. Мне настолько нравится узнавать что-то новое, познавать что-то новое. Море – это одно из главных достопримечательностей Феодосии. Если вы хотите отдохнуть душой, то, конечно же, это можно сделать возле моря. Свой отдых я люблю проводить в основном в Крыму, потому что нигде нету таких красивых мест, как здесь.
Зазвичай вони бездоганно стріляють очима, але ближчу годину у розпорядженні дівчат серйозна зброя. Відстань до цілі п'ятдесят метрів. Такою і є прицільна дальність пістолета Макарова.
Для тренування парам дається по п'ять набоїв. На заліку можливостей на виправлення помилок не буде. Три патрони, три попадання. Далі усе вирішить підрахунок очок.
Ізраїльські дівчата, які мають обов'язково пройти два роки строкової служби, не розлучаються з автоматом, навіть коли виходять в місто у вихідні. Служба у наших конкурсанток не така сувора, проте результати з пістолета Макарова вони повинні показати такі, ніби з ним народилися.
Для декого з них у порівнянні зі штатною зброєю вісімсотграмовий пістолет Макарова просто іграшка.
Я стреляла с автомата А К С, с пистолета П М, а также с пистолета травматического. Лучшие мои результаты — сбивала все мишени с А К С.
Связать свою судьбу с армией я решила после того, как приходила к своему другу на ка пэ пэ и видела девчонок, которые преодолевали полосу препятствий. Меня это заинтриговало, и я поняла, что это мое. Мечта осуществилась, я уже служу четвертый год, подписала второй контракт. В мои обязанности входит обеспечивать связь командиру и штабу бригады. В десант решила пойти, потому что мечта была прыгать с парашютом. Имею девятнадцать прыжков. И я считаю, что каждая девушка должна уметь постоять за себя, поэтому одно из моих увлечений – это рукопашный бой. Свободное от работы время. Люблю гулять в парке, в основном возле речки. Гуляю по набережной, люблю подумать о своем. Придя домой, люблю посмотреть программу «Спорт». Еще люблю смотреть программу на военную тематику, особенно пистолеты обожаю. Самое любимое занятие – это слаживать пазлы. Очень люблю животных. Имею дома собаку, попугая и рыбок. Мой девиз – идти по жизни смеясь. Самое важное в моей жизни – это мои родные и близкие. От конкурса я ожидаю победы.
Цілком пристойні результати. Чоловіки військові здивовані.
Я в армії буквально півтора року. З пістолета я мало стріляла, але мені сподобалося. Я б ще стріляла би. У мене тато військовий льотчик, і я вирішила брати приклад свого тата. Потім вирішила піти в армію. Я люблю чоловічий колектив. Робота з документацією, робота з людьми, за кожен лист несу відповідальність. Оператор поштового відділення. Як тільки є вільна хвилина, я турбуюся про свою сім'ю. Мої діти, мій чоловік, ми завжди разом всюди. Разом відпочиваємо, разом працюємо. Субота, неділя ми відпочиваємо, стараємося десь місто піти погуляти. Заміж я вийшла у Львові, я живу у Львові вже одинадцять років. Люблю їздити на машині. Казав чоловік, що зараз машина, в наступний раз купить самоліт. Будемо літати, так як я дуже швидко їжджу. Мої мрії всі здійснюються, всі, які я хочу. Я буду носити не штани в лампасах, а спідниці в лампасах. Хоча у нас жінок ще немає в Збройних силах України генералів. Я думаю, що в мене є шанс такою жінкою стати.
Без помилок рушити з місця, проїхати змійку, заїхати в умовний населений пункт і у той же спосіб повернутись на базу. На цьому маршруті наші десантниці мають справу не з шикарним джипом на автоматі. Їм доведеться поборотись з армійським УАЗом, в якому зчеплення витиснути не так-то й просто, не кажучи вже про перемикання передач. Ніде не прописано, що кожен військовослужбовець повинен мати водійські права. Та на диво, усі учасниці всеармійського конкурсу «Міс Десант» впевнено тримають баранку в руках.
Вождение было замечательным. Змейку прошла на третьей скорости. Ну, естественно, первоначально на второй, затем э, инструктор разрешил перейти на третью. Инструктор вел себя хорошо, машина слушалась. Все получилось, я так думаю. Я живу в самом замечательном солнечном южном городе Одессе. Это самый любимый город. Я свою службу прохожу в аптеке военно-медицинского клинического центра. На работе я всегда собрана и ответственна. В детстве я была очень увлеченным ребенком. В музыкальной школе мне привили любовь к классической музыке. В художественной научили видеть глубже. Танцевальная школа сформировала гибкость и пластику. Круг моих увлечений разнообразен. Посещаю курсы английского языка, увлекаюсь парикмахерским искусством, визажем. Люблю читать. Классика всегда вызывает у меня уважение. Для поддержания физической формы я занимаюсь спортом. Это заслуга отца. В свободное время вместе с ребенком хожу в спортивный клуб. Мой сын Владислав часто любит повторять: «Папа, мама, я – спортивная семья». Листая страницы семейного фотоальбома, я в очередной раз убеждаюсь, что если бы начать жизнь заново, я бы ничего не хотела менять. Я счастливый человек. Некоторые считают, что, связывая свою жизнь с армией, у женщины начинают проявляться мужские качества, а женственность уходит на второй план. Своим участием в конкурсе я хочу опровергнуть такое мнение и доказать его необоснованность.
Якщо подумати логічно, кандидатки у «Міс Десант» мали б стрибати з парашутом. Організатори на такі крайнощі не пішли, натомість створили з дівчат зведені екіпажі бойової машини піхоти. Броньовик проходить танкову трасу, ніби праска простирадло. Дівчата змогли відчути це на собі.
Эмоции просто переполняют, просто супер ощущения, адреналин зашкаливает, когда сидишь особенно за рулем, и вот на вот этих препятствиях, когда идет э, вот эти вот горочки, даешь газу, это просто супер.
Я лейтенант медицинской службы. Я живу в городе Киеве и учусь в военно-медицинской академии. Я из семьи военнослужащих, поэтому решила продлить семейную традицию и стать военным врачом. Я работаю в военном госпитале, врач-анестезиолог. В свободное время я люблю погулять по Киеву, побыть наедине. Также я люблю водить машину и в свободное время хожу в бассейн. Я пятнадцать лет занималась танцами. И теперь свой опыт я хочу передать творческой группе Военно-медицинской академии. В людях я ценю искренность, доброту и честность. В жизни для меня самое главное – это здоровье и благополучие моих родных. Поэтому я стараюсь уделять им как можно больше внимания, заботы. Моя мечта – прыгнуть с парашютом. Если бы меня спросили, что я хочу поменять в своей жизни, я бы ответила – ничего, потому что я считаю себя счастливым человеком.
У цьому басейні тренувались чемпіони світу та Олімпійських ігор. Тут навіть проходили змагання між генералами та журналістами. І вперше ці доріжки долатимуть учасниці всеармійського конкурсу «Міс Десант».
Ми вже переконалися, що ці дівчата вміють стріляти не лише поглядом, але й влучати в цілі зі справжньої зброї. Та зараз перед ними зовсім інше завдання. Це не дефіле в купальниках, це змагання з плавання.
Плавання – остання перешкода для чарівної сімки. І вже завтра буде оголошено переможецю.
До этого я не плавала особо. Ну как, как, как и все, на море. В бассейн ходила всего лишь два раза. Теперь буду посещать его часто.
З студентських років я завжди приймала участь у всіх: студентка-чарівниця, красуня, міс Вінниця дві тисячі три, увійшла до фіналу, була призеркою.
У дві тисячі третьому році я закінчила відділення підготовки помічників лікарів для Збройних сил України, Вінницький національний медичний університет імені Миколи Івановича Пирогова та приватний навчальний заклад Європейський університет. Наказом міністра оборони була призначена начальником медичного пункту військової частини у місті Києві, де проходила військову службу до дві тисячі шостого року. З дві тисячі шостого року і до сьогодні проходжу військову службу у центрі дальньої радіонавігації міста Вінниці. Я народилась в цьому місті, я люблю його. Моє місто наче діамант, з кожним роком відкриває все нові і нові грані. Я пишаюсь тим, що я вінничанка. Моє життєве кредо – латинське прислів'я «Per aspera ad astra», що означає «через терни до зірок». Я не боюся перешкод, впевнено крокую до своєї мети, прагну досягти зірок. Я із задоволенням буду представляти на конкурсі «Міс Десант дві тисячі одинадцять» повітряні сили, війська зв'язку, свою військову частину та місто Вінницю зокрема.
Журі вже відомі результати конкурсу, проте знімати напругу залу вони не квапляться. У глядачів від цікавості вже горять очі. Учасниці вже можуть вважати себе кращими, проте усвідомлення того, що з вісімнадцяти тисяч українських жінок-військовослужбовців корону «Міс Десант дві тисячі одинадцять» примірятиме тільки одна з них, не дає дівчатам спокою. Щосекунди хвилювання конкурсанток тільки наростає.
Хто посів звання віце-міс нашого конкурсу «Міс Десант дві тисячі одинадцять»?
Та-да-да-дам. Могу сказать, что это капитан медичної служби Олена Миколайчук, місто Вінниця.
Ім'я першої віце-міс, солдат військової служби за контрактом Ірина Іванова, місто Бережани.
Всі дівчата, які брали участь у цьому конкурсі, всі фіналістки, і кожна по-своєму дуже, дуже хороша, дуже гарна і дуже красива людина. Тому я хочу побажати, щоб у вас в житті все склалося, що ви таки найкращі.
Ми таку ідею тільки продумаємо, що ну, не з цього року ні, а наступного може так трапитися, може так статися, що дівчина, яка перемогла, буде проводитися захід в тому місці, звідки вона приїхала.
Вже другий рік поспіль корону «Міс Десант» виборола справжня десантниця.
Честно, стоять на сцене здесь – это очень волнительно. Мне кажется, прыжок с парашютом намного-намного легче. Мне кажется, каждая из конкурсанток достойна победы. Но я очень-очень счастлива, что я повезу победу в свой родной город, город Николаев.
В якості нагороди старший солдат сімдесят дев'ятої Миколаївської окремої аеромобільної бригади Олена Кольчак отримала поїздку в Карпати на двох. Тож саме звідти зараз дивиться програму Д М Б. Колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони вітає її з цим і бажає перемог у новому році.